Всім добрий день, добрий раночок, гарного всім настрою, дня, мирного неба. Мої хороші, я йду. Бачите, я в лікарні. Мені колись жіночка писала: <clears throat> зверніться в больницю. Ну, от я приїхала. Можете порадіти за мене і побажати всього найкращого. І я вам бажаю всього найкращого. От тільки я заблудилася трошки. Побажайте мені всього найкращого і з Богом всім. І мені, і вам. Як гарно зроблено. Дуже так хочу. Так, дерево чи під дерево. <clears throat> Мамочка їде додому. Випроважають, да? Хотіла б ще, щоб я побула.
Я ж теж тобі казала.
Ну, то дось, треба їхати. Хорошого понемножку, потрошку. Хлопчики мої сидять золоті, проводять. Данечка, будете скучати? Скоро приїдемо, Нікітка, да. Не переживайте, все буде добре. Щось так засвічено. Справилася СветаЛана в лікарні. Все, все добре. Ми же сильні. <laughs> Все буде. Все буде те, що ми хочемо. От так буває, знаєш. Мрієш про щось, мрієш, а потім раз — і воно збувається.
Да.
Ти ж теж замічав, Нікітка, правда? Да. Хотіть треба. А головне, щоб здоров'я було тихо, мирно, бо немає того миру.
Данечка, що ти там робиш, синочок?
Синочок, ти не заснув, внучок? Хто там виглядав? Хто там? Хто там їхав? Пташенятка мої. Я трохи побуду, потім знову. Ну вже так скучаю, знову не можу. Ну, не завжди є можливості поїхати, я скажу, не так це близько. Дай пакетика, я заберу. Подожди, щоб по голові не лупануло. Зайчик, ти будеш качати сам, помощник наш золотий. Колесо буде качати.
Ми на вокзалі. Яке заднє?
Та ні. А вона твердюща капець. Тримай.
Ще один хлопчик прийшов допомагати.
На, подержи. На, подержи. Ну не наш.
Данечка, не мішай.
Сказав, да.
Як на троєчку? Якщо на дву... Подивися, якщо на двоєчку накачане.
Да, на двойка.
Наскільки? Ти що?
Рівно двойка.
Подивися, воно так як стоїть, то як приспущене. Я поняла.
Я ж сказав.
<laughs> Давай попробуємо заднє. Помаленьку.
За ноги ти ще голову розіб'єш.
Помощники. Ну, подивись, наскільки. Наскільки було? Не накачане було, правда? Зараз до двоєчки дойде. Накачав? Молодчиночка. Автовокзал. Додому їду.
Ой. Якийсь дядько мене як зажав, то я там сиділа коло окна, Ігор не можна було, спить, падає, падає на мене. Я вже так прижалася, вже бачу, що вже зараз не віддержу. <laughs> Він, видно, може, так і втомлений, чи що з роботи. Знов схватиться, дивіться, потім знов бух на мене впав. Мене Ігор зустрів. Не бритий.
Всім привіт.
<laughs> Привіт. Зустрів мене, він допомагає нести. Йдемо в АТБ, треба маслячка купити. Мама приїхала. Заскучав? Чи класно? Боже, що це таке з косами?
Що? Ми вместе.
Ну.
Вчора два фільми дивилися.
До ночі, до ранку, да?
Ні, не до ранку. Я, коротше, до ночі сидів за смартфоном. Там, ну, надо було я за комп'ютером там сидів.
Рідний мій город. Город. Село. <laughs> Ух. Так холодно, якби ви знали, як похолодало.